Прилетіло там, а осколки летіли сюди. Що в мене, якби я була у хаті, я б не жива була. Що я була оце стекло, а оце ось. О. Ні, це не, а, це да, отсюда і застряло в стінки через мебель там. Ось, о, гляньте. Раз, два, три. Три дирки. І оце я виковирювала. Раз, два, і он третє там.
Два прилета было. Первый тут рухнуло все. Не успела прийти в себя. Второй прилет. Вроде тихо, вышли на улицу. Все ж сбежались. Третий прилет, но уже где-то туда дальше полетел. Пошкоджено вот это ж два окна в комнате, на кухне, э, крыша, фронтон, забор.
Херсонці розповідають про наслідки російського обстрілу, який відбувся після двадцять першої години сімнадцятого червня. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, російські військові атакували Дніпровський район Херсона.
Від влучання боєприпасу загорілась покинута будівля. Рятувальники швидко прибули на місце події, але під час гасіння пожежі ворожі війська почали повторно завдавати удари по вогнеборцям. На щастя, з особового складу ніхто не постраждав. Пожежу вдалося загасити.
Херсонську територіальну громаду минулої доби армія Р Ф обстріляла шістнадцять разів. Били по Херсону, Антонівці, Інженерному, Садовому та Придніпровському. Обстрілювали російські військові населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Бургунка та Миколаївка. Окрім цього, із артилерії наніс удари по населеним пунктам Гаврилівка, Ольгівка та Бургунка. З безпілотних літальних апаратів атакував місто Берислав, Осокорівку та Новоолександрівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через російські обстріли загинули люди, говорить керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок е, скиду вибухового пристрою в селі Осокорівка загинув чоловік сімдесят третього року народження. Росіяни скинули вибуховий пристрій на автівку. І також є загиблий в Херсоні чоловік, який перебував в парку, в одному з парків Херсону, потрапив під мінометний обстріл, на жаль, також помер до приїзду лікарів. Також пошкоджено шість приватних будинків, будинків, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, приватна автівка постраждала. Вчора вночі також росіяни скинули тринадцять керованих авіабомб на Херсонщину.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли сімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, говорить Толоконніков. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.